Цим кадрам три роки. Їх важко забути. Вони врізалися в пам'ять назавжди. І ми повинні їх пам'ятати. Бо це кадри доказу російського злочину.
Они окружили все. Невозможно даже выехать. Они даже не дают зеленый коридор для того, чтобы детей вывести. Детей и женщин.
Нам страшно, нас стріляють.
Зараз пролунав вибух. Це дім навпроти нас.
Ворог напав, будемо боронити.
Це кадри української гідності, сміливості, рішучості та героїзму. Ми повинні усвідомити, що українці – переможці з першого дня, бо стали на захист свого, бо не стали легкою здобиччю.
Хлопці, останьтесь живими!
Ворог розраховував на страх, але зустрів лють. Три роки українській мужності. Три роки українській відвазі.